Добрий день, аварійна диспетчерська служба 104 слухає.
Добрий день. Біля мого під'їзду відчувається запах газу. Потрібна ваша допомога.
Диспетчер газорозподільної компанії – перша ланка у гарантуванні безпеки. Приймає виклики клієнтів і миттєво реагує, адже кожен дзвінок може бути критично важливим.
Дякуємо. Вашу заявку зафіксовано. Виконуйте правила безпеки, бригада вже виїхала.
Удень і вночі фахівці Дніпропетровської філії "Газмережі" стоять на варті безпеки. Завжди на поготові, з досвідом, спорядженням та укомплектованим авто вони вирушають на виклик, щоб допомогти. В аварійно-диспетчерській службі Дніпропетровської філії "Газмережі" понад 400 фахівців, які 24/7 гарантують клієнтам безпечний розподіл блакитного палива.
У першу чергу ми обстежуємо газопроводи на наявність витоків газу. Далі головне завдання – локалізувати аварійну ситуацію. Час іде на хвилини, адже витік – це потенційна небезпека.
Ми оперативно виявили витік газу та усунули його. Тепер мешканці даного будинку можуть бути в безпеці.
З початку 2025 року бригади аварійно-диспетчерської служби відреагували на майже 20 тисяч викликів споживачів по області. Дніпропетровська філія "Газмережі" дякує усім клієнтам, які вчасно сплачують за розподіл блакитного палива. Навіть у складний воєнний час ми продовжуємо працювати та виконувати обслуговування, модернізацію газових мереж та їх відновлення після ворожих атак.
Нагадуємо, якщо відчули запах газу, телефонуйте за номером 104. Дніпропетровська філія "Газмережі" завжди прийде на допомогу.